Всесезонні шини Atrezzo 4Seasons Pro в розмірі 215/60 R17 з індексом навантаження 100. Це посилений корд та індексом швидкості 240 км на годину. Має такий клас економії палива, також високий рівень клас водовідводу та рівень шуму 72 дБ. Порівняно з моделлю Atrezzo 4 Season, звичайно, шина йде більш швидкісна, тож вона розрахована на максимальний комфорт в 4 пори року. Це в цьому розмірі шина йде для кросоверів. Має отакі показники зносостійкості, температурний режим та режим щеплення. Це виробництво Китай, нова модель, бренд гарної якості.